Цей двір не бачив ремонту вже понад три десятки років, скаржаться мешканці будинків номер 46 та 48 на вулиці Орлова у Рівному. Від того, кажуть, щодня наражаються на небезпеку. Пані Людмила має трьох діток. Каже, здавалось би, проста прогулянка може закінчитися для неї і її чад каліцтвом.
У нас троє діток, і це ми кожного разу, поки з під'їзду вийдемо, поки зайдемо, а дітки всі дошкільнята, то обов'язково хтось спіткнеться і впаде. Це весь час треба пильнувати. Так.
Ремонту прибудинкової території тут чекають як манни небесної, адже, кажуть люди, наближається зима, а вони вже навчені гірким досвідом, знають про ризики, які чатують на них просто біля під'їзду. Усе, говорять, так облагороджують самотужки. Дороговартісний ремонт покриття просто не потягнуть.
Ніхто нічого не робив, оці саджанці, оці кущі ми самі своїми силами виходили і ми садили. І оце ми організовували між своїми жильцями, де що ми зробили. Більш ніхто нічим не допомагав.
Можливо, сподіваються, до холодів у комунальників знайдуться кошти і час, щоб підлатати двір, адже проходять ним і мешканці навколишніх будинків, зокрема з вулиці Костромської та Буковинської. Тож це проблема не одного будинку, а виходить частини мікрорайону.